Культура – це код нації. Вона звучить у мові, традиціях, мистецтві. А під час повномасштабного вторгнення культура стала ще й точкою опори як для мільйонів українців, так і відповідального бізнесу. Бо, зберігаючи надбання минулого, ми формуємо себе, а також створюємо майбутнє.
Важливо, щоб ми тут в тилу ми надавали розуміння, що це все робиться не просто так, а в нас є чітке розуміння свого майбутнього і дуже сильна, в тому числі емоційно, культурно-духовна країна.
Завдяки підтримці культури у час війни підприємці не лише інвестують у репутацію, а в ідентичність і довіру. Проєкт «Курбас і ШІ» став прикладом вдалого поєднання минулого та майбутнього в одній інсталяції. Створили його Sense Bank у співпраці з Національним театром імені Івана Франка та Vogue Ukraine. Мультимедійна інсталяція натхненна авангардними ідеями видатного українського режисера Леся Курбаса.
Зрозуміли, що потрібно показувати, що в нас було достатньо сильне минуле і що креативні ідеї, вони тоді існували. Просто про це ніхто не знав. І ми хотіли показати, що зараз, що ми і сучасні, так, що те, що було в минулому, завжди чомусь сприймається, що це пережитки минулого, тобто і воно не має місця життя і розвитку в сучасності. Тому ми вирішили, якщо ми перекладемо це саме через штучний інтелект на постановки сучасності, як би це виглядало. І вийшов дуже цікавий проект насправді. І це підтвердження ще того, що в нас багато чого було, бо минуле, традиції, вони закладають майбутнє.
Спадщину Леся Курбаса оживили за допомогою штучного інтелекту. Перші ескізи інсталяції були згенеровані штучним інтелектом, а остаточну форму надала рука майстра Михайла Алексеєнка. Інсталяція включає осучаснені декорації за мотивами революційної вистави «Газ». Підтримувати культурну спадщину, а також допомагати розвитку мистецтва Sense Bank буде і надалі. У найближчих планах провести покази документальних фільмів.
Ми хочемо повести по регіонам документальні фільми про війну. Нам здається, що доступ має бути там на місцях. Так само ми хочемо зібрати старшокласників, там достатньо спокійні фільми, ну, психологічно вони можуть це дивитись. Оце те, що ми точно плануємо робити. Так само ми все одно думаємо, що б таке поробити, щоб в регіонах, ну, тому що важливо в тому числі підтримувати а, крайні міста, як Харків, Дніпро, Одесу, де так, так, ситуація, в принципі, безпекова вона під питанням, щоб люди розуміли, що вони мають бути так само частиною культурного життя, хоча насправді самі люди його і, і, і створюють. Тому я ж кажу, подивимося, подивимося щось, може, по освіті, так само ми дивимося в освіту, подумаємо щось, хочеться більш ефективніше щось зробити.
Банк також розглядає нові освітні ініціативи. Головна мета – щоб кожен українець, де б він не був, відчував свою причетність до культури. Культура – це те, що тримає нас, і те, що ми тримаємо разом.